Всім привіт! Сьогодні вісімнадцятий день мого челенджу і поговоримо про десять речей, без яких я вже не уявляю життя тут в Канаді. Це буде більше стосуватися Альберти. Давайте так, тому що якщо ви живете в B C, у вас, напевно, будуть трошки інші речі. Але почнемо. Перше – це машина. Я вже не уявляю тут, як бути без машини. А, якось був такий день, коли в мене вона просто не завелася, хоча вона не стара, але було мінус сорок на вулиці, і вона просто не захотіла працювати в такий холод. Але нам, людям, потрібно працювати в такий холод, бо нам <laughs> треба платити rent. І це було дуже важко, тому що е, у нас тут дуже рідко ходять автобуси, до них треба від мого місця, наприклад, до автобусу йти п'ятнадцять хвилин, і потім від зупинки до роботи ще п'ятнадцять хвилин. І коли це мінус сорок, то ти реально відчуваєш цей холод. А коли ще мінус сорок, то автобус може приїхати або пізніше, або не приїхати взагалі. Тому, да, без машини я не уявляю. Але давайте так, зараз напишуть: о, коли тут мінус сорок, це я кажу екстремальна ситуація, яка в мене сталася. Взагалі, тут погода нормальна. Давайте так скажемо, нормальна. Якщо ви не працюєте на вулиці в мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, ви не будете відчувати цього сильного холоду. Але якщо ви працюєте на вулиці і зрозумієте, що якщо ваші чоловіки працюють на вулиці, то це реально холодно. Да, цілий день будь на вулиці в такий холод, особливо коли вітер, а, ну, не найкраще, не найкраще, що може статися в житті. Наступне – це друге Tim Hortons. І я не кажу про каву в Tim Hortons, але те, що тут реально дуже багато Tim Hortons. І якщо, наприклад, я їду з одного місця в інше, і я знаю, що безпрограшний варіант – це зайти в Tim Hortons, взяти собі там навіть чай, або еспресо, або будь-який напій, і взяти якийсь донат, і я буду щаслива. Плюс там непогані сендвічі і непогані врапи. Ну, мені вони подобаються, наприклад. І ціни там не зашквар. Тому це місце, якщо ви тільки приїхали в Канаду, я вам рекомендую а, там побувати. Наступне – це а, зимовий одяг. Це рукавички, це шапка, це баф. І це класний, якісний зимова куртка, якісна. І це якісне зимове взуття, яке плюс не таке дерев'яне, знаєте, з такою подошвою, а воно має бути комфортне, тому що якщо ви їздите десь за кермом, вам буде просто некомфортно нажимати педалі, якщо ваше взуття дерев'яне. Ну, не дерев'яне, це я образно кажу, якщо, ну, таке жорстке. Тому взуття тут краще потратити один раз, але воно вам буде служити довго і вас буде гріти в такі холода, які тут бувають. Наступне номер чотири – це зарядка на машину.
Коли мінус десять, я завжди ставлю свою машину на зарядку, тому що їй реально важко. Вона е, може стояти вісім-десять годин, та більше, напевно, без е, обігріву. І потім, коли вам треба зранку їхати на роботу, ви потрібно, ну, або у вас є варіант, що ви чекаєте, поки вона прогріється, а це певний час, або ви ставите на зарядку і чекаєте там буквально цих одну хвилинку, коли вона прогріється, і ви можете вже їхати. А наступне, це п'яте, це кредитна картка, тому що нею ви можете користуватися будь-де. А, плюс це класний спосіб зекономити трошки, тому що є кешбек або поінти. І це, в принципі, кредитний score то дуже важливий, і краще його будувати якимись елементарними штуками, там, коли ви купляєте якісь речі і так далі, і просто з дебіта закидувати туди, а, ніж потім, коли вам потрібно щось глобальне купити, а ви ніколи не користувалися кредитною картою, і у вас немає цього кредитного скору, і якось з цієї ситуації виходити. Наступне – це обігрів сидінь і попереднє заведення машини. Це must have, тому що реально холодно. Наприклад, в приміщенні, де я працюю, у нас двадцять один градус, і нема сенсу мені вдягатися дуже тепло. Плюс, коли я сідаю в машину, да, наприклад, вона спочатку холодна, але потім вона дуже швидко нагрівається, і якщо я вдінусь дуже тепло, мені буде дуже некомфортно їхати на роботу, да? Ну, або взагалі кудись їхати. Тому я вдягаюсь стандартно, але так як я попередньо включаю машину з, з квартири, і вона прогрівається трошки, то мені нормально, тобто не потрібно вдягати десять шарів одягу. А наступне такі магазини, там, де є все. Це такі як Costco, Walmart, Superstore. В плані того, що ви можете зайти в один магазин і там знайти буквально все, що вам потрібно. Вам не потрібно окремо йти в м'ясний магазин, окремо йти там в рибний магазин, окремо йти там, де такі якась побутова техніка, окремо там, де звичайна їжа, ви просто заходите в один магазин і там можна все знайти. Наступне це особливо про Альберту, це зволожувач повітря, тому що тут дуже сухо. Навіть зараз, наприклад, у нас нібито сніг лежить, але реально в приміщенні дуже сухо і пересихає все, губи, ніс і так далі, і дуже важко спати в такій ситуації. Тому ми завжди ставимо зволожувач повітря на ніч, для того, щоб трошечки краще спалось. Да.
А наступне це, без чого я не можу, це олені і зайці. Вони тут, ну, як коти і собаки в Україні. А, зайці повсюди і олені. Да, вони, коли ви їздите, то для вас це не, не дуже приємно, тому що вони часто бувають стоять, чекають, поки ви під'їдете, і на вас пригають на машину. Але на них дивитися, наприклад, з, просто з, там, здалека дуже приємно, вони такі дуже смішні для мене, кумедні. І десяте — це про літній більш час, це гриль. Я думаю, майже в кожного, майже в кожного, давайте майже, є гриль на балконі, вдома і так далі. І більшість людей літом готують їжу на грилі, якісь стейки, якісь овочі. Це як тут культура така, я не знаю чого, але мені це подобається. Тому це теж та річ, без якої не можу вже уявити життя в Канаді. Ось, якщо у вас є якась ваша річ, яка, без якої ви вже не можете тут жити в Канаді, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ось, і дякую за перегляд. Наступне це у нас вже буде дев'ятнадцятий день. І буду розповідати про те, який у мене просто звичайний день тут, в Канаді, як це все відбувається у середньостатистичної людини, щоб не було робочої людини, давайте так, людини, яка працює на звичайній роботі, не онлайн, і розповім детально, що, як і відбувається. До зустрічі!